Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про можливу участь збірної України на чемпіонаті світу, скільки коштує Михайло Мудрик, можливий трансфер Руслана Малиновського та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Збірна України з футболу може потрапити на чемпіонат світу, який відбудеться в Катарі, дуже незвичним способом. Група іранських футболістів та футбольних діячів зажадали від ФІФА усунути національну команду Ірану від участі у фінальній частині чемпіонату світу двадцять двадцять два, повідомляє видання Іран Інтернешнл. В зверненні йдеться про необхідність усунути збірну Ірану через жорстокість в цій країні стосовно власного народу. Також робиться акцент на тому, що жінок не пускають на стадіоні в Ірані, що є порушенням кодексу ФІФА. Зрештою, в зверненні йдеться про те, що кілька іранських футболістів зазнавали переслідувань із сторони держави. Також в цьому зверненні листі йдеться мова про те, щоб не тільки відсторонити Іран від чемпіонату світу двадцять двадцять два, а й також призупинити членство у ФІФА. Нагадаю, що збірна Ірану виступатиме в одній групі з Англією, Уельсом та США. І, звичайно, коли з'являються такі новини, що якась збірна може не потрапити на чемпіонат світу через якийсь скандал, то, звичайно, ми, українці, хочемо, щоб наша збірна поїхала замість тієї збірної. Але я не думаю, що ФІФА за місяць до початку турніру вирішить е, прибрати цю збірну з мундіалю, тому що ми прекрасно знаємо, що ФІФА не вміє приймати радикальних мір. Хоча, звичайно, ми хочемо, щоб цю країну також позбавили і членства у ФІФА, і позбавили права грати на чемпіонаті світу, бо країна, яка постачає зброю для країни-терориста, є таким самим терористом. Але, по-друге, навіть якщо вони і вирішать виключити Іран з цього турніру, то я думаю, що вони будуть обирати не Україну, а найкращу збірну з азійського відбору, яка не потрапила на чемпіонат світу. Вінгер Шахтаря та збірної України Михайло Мудрик влітку міг перейти до чемпіонату Італії, а саме до Руслана Малиновського. До відомих раніше Ювентуса, Арсенала, Байера та інших додалась ще й Аталанта, стверджує Туто Меркато Веб. Богиня контактувала з Шахтарем щодо можливого придбання Мудрика. Гірники захотіли тридцять п'ять мільйонів євро. Аталанта, яка заплатила двадцять мільйонів євро за Жеремі Бога ще взимку, мала чимало гравців атакуючого плану, вирішила відмовитись від футболіста. Також італійське видання повідомляє, що наразі нема жодного італійського клубу, який може собі дозволити придбання Михайла Мудрика, окрім що Милано, але тоді їм придеться продавати свого головного таланта Рафаеля Ляау. У нинішньому сезоні він вже провів десять поєдинків у всіх турнірах, забив п'ять голів та віддав сім асистів.
І від себе хочу додати, що як же круто звучить, що жоден італійський клуб не може собі дозволити Михайла Мудрика. Тобто уявляєте, який клас гравця та ціна гравця, що його не можуть придбати навіть найкращі клуби Італії. Тобто, хто його може придбати, це, наприклад, Реал, Манчестер Сіті, ще якийсь топ-клуб е- з великими грошима. Також хочу додати, що його зараз постійно відзначає Фабріціо Романо, один з найвідоміших журналістів Європи, який ще наприкінці минулого трансферного літа казав, що він там міг перейти до Арсеналу, але Шахтар відмовив і сказав, що він коштує п'ятдесят мільйонів. І після цього журналіст став постійно за ним наглядати. Коли він е, провів класну гру з Лейпцигом, він написав про нього е, з Селтіком, з Реал Мадридом. Тобто усе це, що він е, пише на своїй сторінці у Твіттері, це збільшує увагу від топових клубів, ну і також, звичайно, додає багато мільйонів до його реальної трансферної ціни. Тому я думаю, що Мудрик зараз коштує ну точно п'ятдесят-шістдесят мільйонів євро. І що ще приємніше, що український гравець має таку популярність та коштує зараз багато грошей, це через те, що легіонери Шахтаря на початку сезону покинули клуб. Я думаю, що десь половина з них покидали клуб не тому, що вони боялись грати в Україні, а тому, що вони розуміли, що клуб може перетворитися на якийсь середняк, а тому їм буде нецікаво грати у Лізі чемпіонів і щось інше. Ну а зараз, як ми бачимо, Шахтар йде на першому місці разом з Дніпром один у чемпіонаті. Шахтар непогано виступає у Лізі чемпіонів, і клуби, в яких грають екс-гравці Шахтаря, зараз майже усі не підходять до того рівня, який має Шахтар. Ну, це тільки Бенфіка, в якій грає Нерес, але і те Нерес пограв за Шахтар тільки в товариських матчах. Тому що це Монца, в якій грає Марлон, або Фіорентина, в якій грає Додо, зараз знаходиться у другій половині таблиці Італії, або, наприклад, Тете, який грає в Ліоні, або Ісмаїлі, який грає в Лілі, вони також знаходяться у другій половині Франції, а тому, навіть незважаючи на те, що вони постійно грають, все одно можна сказати, що вони пішли на пониження. Ну і виходить, що тільки Ласіна Траоре зробив правильний вибір. Форвард ес ка Дніпро один Артем Довбик може покинути У П Л вже у зимове трансферне вікно, повідомляє Кор'єле делло Спорт. двадцятип'ятирічний нападник досяг принципової домовленості з дніпрянами щодо свого переходу. За інформацією джерела, керівництво клубу обіцяє Довбику, що продасть його взимку, якщо отримає конкретну пропозицію. При тому, що вартість українця навряд чи перевищить шість мільйонів євро, адже контракт футболіста спливає тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року.
До того ж Артем вже повідомив клуб, що не підпише новий контракт. Як наслідок, на горизонті знову з'явились турки. Видання Хаберін Такасі повідомляє, що Трабзонспор вкотре спробує підписати Довбика. Влітку клуб випробовував ледь не усі способи підписати українця, проте зазнав невдачі. Півзахисник збірної України та Аталанти Руслан Малиновський вже цієї зими може перейти в інший клуб. Їм ще цікавиться французький Марсель. Влітку двадцятидев'ятирічним Маліновським цікавився Марсель, однак хавбек залишився в Аталанті, яка після десяти турів йде другою в серії А. Французький клуб не втратив інтересу до Руслана і спробує підписати його взимку, повідомляє News триста шістдесят п'ять. Головний тренер Марселя Ігор Тудор хоче підсилити атаку, а Маліновський є пріоритетним варіантом. Провансальці розраховують, що Аталанта може відпустити хавбека вже цієї зими. На користь потенційного трансферу може зіграти дружні стосунки з Хав'єром Рибалтою, спортивним директором Марселя. Після перемог французької команди в Лізі чемпіонів над Спортінгом Маліновський начебто писав керівнику Марселя повідомлення з привітаннями. Півзахисник Дніпра один Фарес Балулі розповів французькому видання про виступи в Україні. В Україні важка атмосфера. першого жовтня ми грали у Львові, чули сирени. На вулицях поліція наказувала перехожим розійтися по домівках. Посеред матчу завили сирени. Гру зупинили, і ми сховалися в бункерах. Паузи були від півгодини до двох з половиною годин. У Львові ми перетинаємо блокпости, мішки з піском, кулемети, металеві конструкції, також можна побачити уламки танків. Також на кордоні між Україною та Словаччиною перевірки тривають неймовірно довго, до десяти, а то й дванадцяти годин. Там солдати зі своїми калашами. Вони змушують нас виходити з автобуса і проходити через ворота. Від себе хочу додати, що, можливо, хтось думає, що він ниє і, типу, вали звідси і так далі. Тим паче я вже таке бачив десь у коментарях, але хочу додати, що все ж таки він же ж не українець, він француз, і взагалі добре, що він погодився приїхати і допомагати нашому чемпіонату та нашій команді. Ну а по-друге, дуже важливо, що це він розповідає саме французькому видання. Тобто французи читають і розуміють, що в нас все ще жахливо. Тому що в Європі, можливо, хтось думає, що війна вже там проходить, або щось інше, або хтось до цього звикає, але ні, до цього звикати не можна, не потрібно, тому що це війна і її потрібно закінчувати. А тому е- добре, що Фарес Балулі каже про це французькому видання. Можливо, щоб Франція нам ще більше допомагала.
Ну і трошки новин з європейського футболу, де після витівки Кріштіану Роналду будуть прийняті щодо нього жорсткі міри. Португальського нападника усунули від тренувань із першою командою Манчестер Юнайтед через його небажання виходити на заміну в матчі проти Тоттенгема, повідомляє The Athletic. Він пішов із поля за п'ять хвилин до фінального свистка. Також повідомляється, що тридцятисемирічний португалець тренуватиметься з командою Ю двадцять один у найближчі три дні. Також він не поїде на матч дияволів із Челсі, який відбудеться сьогодні. Ну а тому логічно, що його відносин з головним тренером Тен Гагом більше не існує, а тому він хоче покинути клуб. Хоча з іншого боку, пізніше він вибачився за свій вчинок у своїй інстаграм-сторінці, тому що вікові гравці не повинні так робити, щоб не бути поганим прикладом для молоді. Але також стало відомо, що Манчестер оштрафує Роналду на сімсот двадцять тисяч фунтів за цю витівку, повідомляє TalkSport. Це заробітна плата португальця за два тижні. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!